Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні перше травня, сонечко, трошки тепліше, але б я не сказала, що вже так тепло. Вітер, якби не вітер, то було б добре. І от ми сьогодні вирішили трохи покосити траву. Не всю траву, так як там у нас велика частина, ми залишимо на сіно, хай підростає, а тут біля хати треба покосити, бо вже й пройти нема як. Це зараз трохи чоловік покосить. Сходив он в магазин, купив там якусь шлангочку, бо щось бензин протікав, і зараз трохи попрацює. Дивіться, яка вже велика трава. Трошки тут прокосимо, а там, так як в нас велика така ділянка з травою, залишимо на пізніше, хай трошки підросте, та якщо не буде дощів, то буде на сіно, а ні, то так скосимо та й все. А я зараз е, там помить треба мені посуд і вийду ось сюди, пообрізаю поганенькі тюльпани, які попадали. І все. Будемо щось потихеньку робити. Я прийшла оце дивитися. Ти ж казав, що не будеш так багато косити. Що ти увлекся? Захопився?
Работаю за еду.
За їду? Ну, тоді работай, работай. Та тут, а де дерева, то не треба. Хай ще трохи побуде. Хоча вона так росте, вона вже по коліна через тиждень буде, то треба його все косити. І дощі далі передають. То сіна точно не буде. Зараз треба його позагрібати на, та на компостну яму. Поки чоловік там косить, я ось дістала насіння гарбуза, кабак, я кажу. Це поділилися з нами добрі люди. Добрі люди, якщо ви дивитесь відео, а я знаю, що дивитесь, дякую вам за це. Е, то ось трошки я замочу і посажу. Він такий великий, цей кабак. Е, нам як давали, то восени давали, то такий кабак був більший, ніж десятилітрове відро, дебелий. То я трошки замочу і подивимось, який він у нас виросте. Можливо, у нас він такий і не буде, а можливо, щось і вийде. Ну, хоч щось буде. Хочеться щось новенького. То замочу, він проклюнеться і потім я посаджу. Там рядочок я залишила, так як я свій вже кабак посадила, а це замочу і рядочок нехай буде.
Коротше, ми весь двір покосили, думали трохи залишити на сіно, але ж все-таки дощі, то яке сіно. Туди далі, літом вже будемо заготовляти сіно, а поки так просто покосили, в нас завжди так. Трошки-трошки, а потім все. Ми такі картоплю садили. Йшли садити відро, а посадили всю. Там он люцерна вже так добре зійшла, зелене. Зараз треба буде загрібати. У нас тут така ділянка в дворі. Ось це де ворота, тут так добре загрібати буде. А думали ось тільки тут покосити. Тут я вже ось загребла. Зараз буду брати тачку в тачку і на компостну яму, кучу туди висипати. Ще на вулиці треба позагрібати, там також покосили. То будемо зараз працювати. Той, хто косив, відпочиває, а тут чисте бензокосу помічник. Виходить в тебе? Болота скільки, да? Зараз почистимо, занесемо і все. І скоро знову будемо косити. Трава після дощу важко вибратися, але треба погребти. Потім підуть дощі, воно все почне пріти, гнити. Це поки я тут гребуся біля сусідської хати, хочу вам розповісти. Це вже не один коментар мене під відео. Вчора мене спитали, ще там були під різними відео. Мене питали, що у вас по сусідству будинок продається. Так, продається, зараз вам розкажу. Багато хто в коментарях мене питає. Вчора мене спитали, і ще були такі коментарі там під різними відео, що у вас по сусідству продається будинок. Так, ось продається цей будинок. Ну, продавався. Зараз я бачу, обяви немає на о ел ікс, але він продається. Ніхто його не дивився поки. Я так його знімати не буду, бо я ж не питала дозволу, її зараз немає. Це, можливо, ось вона скоро приїде. То, можливо, спитаюся, то можна буде показати. Продається він, але, чесно кажучи, вона дорого за нього хоче. Дуже багато бажаючих було, дивилися, і наші друзі, і знайомі, і куми хотіли жити. Трохи розповіла, а так негарно показувати, я ж не спиталася, що я буду показувати цей будинок. Просто питають люди, та я й розповіла, що продається. Ну, ціна трохи. Вже б давно його забрали.
Але ось так от. Як кажуть, добре мати хороших сусідів. Ось і ми шукали, шукали, підшукували, скільки людей приїжджало дивитися. І ні. І так не так, і сяк не так. Я ото хожу, то одяглася, то роздяглася. У нас то сонечко, то хмарно, то сонечко, то хмарно. Так, поговорили, трохи побалакали, треба йти далі працювати. Так, ту половину двору я вже загребла, прийшла сюди, де великий шматок. Треба буде тут загрібати. А чоловік ось пеньок викорчовує. Це шовковиці. Він вже такий трухлявий, він його ломом б'є. Чоловік там ніяк з пеньком не розбереться, вже там цілу кучу накопав, а це вирішив, вже, вже напевно, сили немає, то взяв бензопилку, зараз трохи відпиляє, я так зрозуміла, і все, і буде загортати. Щось туди він насипав, він завжди так робить, щось насипає туди, щоб трухлявий був пеньок. Чекає, щоб пилка нагрілась. А я возю ось траву. Це вже шоста тачка з травою. Так багато трави, і це тільки в дворі. Ще на вулиці треба зараз іти забрати. І ось вирвала тюльпанчики, ті, що сухі, не всі. Там ще залишились такі гарненькі, більш-менш нормальні, а це такі погані, що вже осипаються. Я завжди так зриваю, чогось так звикла я. Навозила я он скільки трави. Це тут дев'ять тачок, шість з двору і три з на вулиці. Багатенько трави, я так закидала оцю компостну кучу. Якраз воно і гарненьке, так сказати. І треба буде переходити ось тут зробити. Треба завтра буде. Сьогодні вже не буду, вже пізно. Ще там є робота. Викопати оці два кущі малини. І тут загородити такий квадратик і зробити нову. Щоб в цьому році сюди кидати, бо тут вже, так сказати, мала куча, дайте ще. Вже дуже високо і воно не перегніє. Треба вже трошки на новому місці, на новому місці зробити. То отак от. Все, з пеньком чоловік справився, так сказати, дожав його. Ось так засипали. І це все, що викопали. Тут. І я йому допомагала з тим ломіком, скакали на ньому, щоб коріння це повидьоргувати.
Він там пішов молоти, а я зараз на тачці завезу це все на місце. І все. На сьогодні трохи попрацювали. Сьогодні трошки попрацювали з цією травою, півдня, вірніше, більшу частину дня провозилися з нею. Думали раз-два і все. А трава виявилась в квітні місяці може бути по коліна. Особливо у нас на вулиці, там попід забором була по коліно. Вимахала така. Ну що ж, одні дощі, то трава швиденько росте. То так, на цьому закінчую своє відео. Пишіть свої коментарі. Дуже цікаво з вами поспілкуватися під відео. Всім всього хорошого. До побачення, друзі!